Ми розшукуємо 16-річного Богдана Шевченка. Хлопець мешкав на Луганщині у Сватівському районі, в селі Тополі, і саме там зустрів повномасштабну війну. Інформація про зникнення Богдана надійшла у січні 23-го року, і за ці 11 місяців про нього не було жодної звістки. Але я дуже сподіваюся, що з вашою допомогою дитину вдасться відшукати. Уважно придивіться на фото Богдана. Він виглядає на свої 16 років. У нього русяве волосся та карі очі. Якщо раптом хтось бачив хлопчика чи знає, де він може перебувати, одразу повідомте нам. Телефонувати на гарячу лінію служби розшуку дітей Магнолія можна у будь-який час доби з будь-якого українського мобільного оператора за коротким номером 11630. Дзвінки безкоштовні. Якщо раптом немає можливості подзвонити, пишіть у чат-бот служби розшуку дітей в телеграмі. Також хочу нагадати, що ми продовжуємо пошуки семирічного Сашка Гриценка. Історію цього хлопчика теж з тимчасово окупованої території Луганщини я вже розповідав у попередніх програмах. Дитину покинула рідна мати, і тепер Сашка намагається відшукати його батько, який перебуває на підконтрольній частині України. Ми поспілкувалися із чоловіком, і зараз розповім усі деталі цієї відверто шокуючої історії. Його перша жена просила, і я його розшукую. Я хочу працюю. Вилишка вона пішла з дому і потім повернулася, але потім, потім знову пішла. І місце знаходження цивільної дружини і я не знаю. Отже, коли почалась повномасштабна війна, маленький Сашко мешкав із своєю мамою та бабусею чоловіка у місті Лисичанськ. Ця територія майже з перших днів була окупована. На початку минулого року мати дитини пішла з дому і залишила Сашка із його старенькою прабабусею. З моєї радної бабуськи дала своєю прабабушкою, з моєю бабуською. Це було давно, напевно, десь у 23-му році дочь. Це початок 23-го року. Я дізнався за це. Може, вона його раніше кинула напризволящі на гору мою бабусю. Вийшла з хати. Тривалий час хлопчиком опікувалася його прабабуся. Та невдовзі літня жінка померла, і дитину на окупованій території забрали соціальні служби. Сашка одразу вивезли з Лисичанську. Все це відбувалося приблизно півтора роки тому. Приїхала служба і забрала дитину. А після цього я знав, де він йшов. Ну, відносно знав, що типу, там, по слухам, по кліткам, ну, що десь він, там по Алчевську був, потім його в Луганськ перевезли, а потім вже місце знаходження його невідоме, тому я його розшукаю. Чи досі дитина перебуває на тимчасово окупованій території Луганщини? Чи хлопчика вивезли до Росії? З'ясувати батьку наразі так і не вдалося. Чоловік, звісно ж, звернувся до поліції, але поки не має жодної зачіпки, щоб з'ясувати, де перебуває семирічний син? Я розшукую свою дитину, працює Олександр Олексійович. Прохання там до когось, хто його. Якщо хтось може по прикметам, якісь кітери буде підходити і хлопчик ласочка. Дуже буду вам вдячний. Я звертаюся до усіх, хто бачить це відео, а особливо до жителів окупованої Луганщини. Уважно вдивіться у фото Сашка Гриценка. Хлопець виглядає на 6-7 років. Він худорлявий, на зріст приблизно 110-115 см. сантиметрів. У нього пряме світло, русяве волосся та овальне обличчя, і карі очі. Він дуже добра, дитина він к людям дуже тянеться. Більшість, якщо що йому подобалось, це ну бавитись там ну, таке, як у всіх дітей. Але ця дитина не статус ДЦП. Він не міг вимовляти таких формублюровок, як там слів, якщо є смисл якийсь. Сашко має медичний діагноз ДЦП, саме тому не завжди може чітко сформулювати свої думки. Але він дуже чуйний і тягнеться до людей. Якщо раптом хтось бачив хлопчика чи знає, де він може перебувати зараз, одразу телефонуйте на гарячу лінію служби розшуку дітей Магнолія за коротким номером 11630. Дзвінки з усіх українських мобільних операторів безкоштовні. Ми створили ресурс, завдяки якому ви можете повідомити про будь-який злочин проти дитини. У будь-якому місті, в будь-який час, просто зайдіть на сайт і повідомте, а ми запустимо усі можливі механізми покарання злочинця. StopCrime.ua